Лисиччина пасочка. Лисиччина пасочка. Одного весняного дня лисичка Аничка з кошиком квітів відпочивала в лісі. Та раптом спокусив її якийсь духмяний смачненький аромат. І так залоскотав її носик, що подумала лисичка і, схопивши кошика з квітами в лапку, тихенько підкралася до краю віконця хати і побачила молодицю, що саме сиділа та місила тісто. «Що ти робиш?» – спитала лисичка. «Пасочку печу». «О, то це ж пасочка так пахне, що аж дух забиває», – допитується лисиця. Всміхнулася молодиця, а тоді лисичка каже: «Я дам тобі квітів, дивись, які вони гарні, а ти мені пасочку». «Я дам тобі борошно», – каже молодиця, «але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка і меду». Зажурилася лисичка, бо, виявляється, пасочка зовсім непроста, он як багато ще до неї треба. Але так хочеться її скуштувати. Та й пішла далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудась поспішає. «Даси мені яєчок до пасочки», – каже лисичка. «А ти мені що за це?» – закухкудакала курочка. «Та й часу у мене немає, бо роботи багато, свята чекаємо. А я тобі за це курник приберу». Ну, добре, дала курочка вінника. Мете лисичка, курник трішки вінником, решту хвостиком. В курнику стало так чистенько, що аж світиться. Принесла курочка три гарні яєчка і поклала до кошика. «Не забудь на молоці вчинити», – нагадала вона. «Але де ж мені це молоко взяти?» – сказала сама до себе лисичка. «У кого попросити?» А коли це бачить, корівка Мунька пасеться, та й прибігла до неї лисичка і просить чемно: «Дай мені, будь ласка, корівка, молочка до пасочки». І вже сама обіцяє, що нарве смачної травички і водички принесе. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати. Добре, і вцідила лисиці тепленького молочка.
Поспішає лисичка рада раденька, що несе молочко, от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема. Піду позичу до Михайлової жінки горнятко, вона, напевне, має. Михай сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статично привіталася лисичка, поклонившись. Чи не позичите, сусіде, мені горнятко меду? А от для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, каже лисичка, свято скоро, Великдень. А чи даси покуштувати? Звичайно, і усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і подякувала. Побігла до своєї хатинки, одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову і взялася готувати. Розпалила в печі і весь час наглядає, чи не пора тісто вимішувати. А тісто підросло, біленьке, пухкеньке, стала лисичка промовляти. Печися, моя пасочка, моя смачненька ясочко. Сама сіла біля вогню і дивиться, як підростає, рум'яніє, розцвітає, що вже й запах так і поширився лісом. Це вже, напевно, надійшов час виймати паску. Взяла із скрині рушника, поставила пасочку і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей, які вже зібралися. Ведмідь Михань із дітками та жінкою, вовчок Сірочок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертохвісточка і горобчиків стільки, що не злічити. А ми, лисичко, до тебе в гості прийшли. Чули, ти пасочку вже спекла, бо вже по всьому лісі так добре пахне. А лисичка відповідає: я усіх вас пригощу, але приходьте завтра, бо Великдень завтра, саме тоді і час пасочку їсти.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.